Ірина Тома. На Дерибасівській. На Дерибасівській завжди людно, чи то у свято, чи то у будні. Грає фонтан, піниться кава, гостям Одеса завжди ласкава. Зранку вітає bonjour, good morning, доброго ранку і guten Morgen. А по обіді привіт, 你好. Ввечері чуєш від неї чао. І buonasera, і салам алейку, і азіатка, і європейка. Різні смаки та різні манери. Тут відчиняє в оперні двері, там поведе до міського саду, чашу з фонтану зустріне радо. Дивний стілець із бронзи покаже. Гордо пройдеться модним пасажем. Вона сучасна й поза часом, разом мандрує із Дерибасом. Вона і леді, і мадам, осанна, вона українська гостинна панна.